Добрий день. Хочу показати вам, до вашої уваги представити ось такий 2 в 1 дриль шуруповерт. Безщітковий. В комплекті йде з однією ось такою батареєю і ось такою зарядкою. Ось. Фішка його в тому, що тут знімний патрон. Тобто ось зняли патрон, вставили бітку, наділи патрон і вставили, припустимо, сверло. Ага, батарею. Поставимо батарею. Зараз трошки продемонструємо, як працює. Вставили. О. І, наприклад, треба вам десь засверлитися. Прокрутили дирочку, зняли патрона, взяли шурупа і зразу шуруповертиком закрутилися. Дуже удобно. Ось бистросйомний патрончик. Всім дякую за увагу. Ціна все про все 1800 гривень. Абсолютно новий.